Ходи з тим сюди, бо то не гарно. Ззаду взагалі, щоб тебе не було з тим видно.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, премудрий і всемогучий Створителю світу, Ти створив небо і землю, і все, що на них. Ти виростив дерева і трави, і уквітчав їх прекрасними квітами, а з них овочам зволив доспіти на втіху і споживання роду людського і всякого живого створіння Твого. Сам, Господи, благослови початки плодів цих, подай багатий врожай на них, а в місті цьому, по всій Україні нашій і по всьому світу Твоєму, тих, що працюють коло них, благослови, в доброму здоров'ї скористати їх, а всіх людей Твоїх благослови. І в честь і в славу Твою споживати їх сподобилися, бо Ти є податель всякого добра, і Тебе ми славимо, безначального Отця, з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим, милосердним і животворним Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти благословив назвати себе виноградом і під видом хліба і вина тіло і кров свою учням, а через них і нам подав. Ти навчаєш усіх, щоб у світі заповітів Твоїх плоди добрі в своєму житті приносили. Ти й церкву Твою святу садом назвав, а нас усіх деревами в Твоєму саді, що повинні приносити добрі плоди на славу Твою. Сам, Господи, початки плодів цих, що вірні слуги Твої до церкви принесли в цей день пресвітлого преображення Твого, благослови і в доброму здоров'ї і спокою їх сподоби, а Тобі плід нескверного життя принести і добру відповідь дати в день страшного суду Твого, бо Ти єдиний милосердний і чоловіколюбець, і Тебе славимо з Отцем і Святим Духом, нині, повсякчас і на віки вічні. Благословляються і освячуються яблука, груші, виноград та всі страви, та всі плоди окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Владико, Господи Боже наш, Ти велів кожному, як жертву Твоє від Твоїх приносити, і вічні Твої добра всім даруєш. Ти, що вдови приношення милосердно прийняв, прийми і нині принесені слугами Твоїми ці плоди, і сподоби їх, що були покладені у вічних Твоїх скарбницях, даруй їм достатнє з Твоїх діб з усім, що корисне їм, Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Благословляється плоди ці, то треба було, щоб вийшли з цим. Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Світло Твоє повсякчасне, Богодателю світла, слава Тобі.
Преобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою за їх спроможністю. Грішним. Світло Твоє повсякчасне.
Окроплення водицею свяченою благодаті Пресвятого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується плоди окроплення водицею свяченою і благодаті Пресвятого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується плоди ці окроплення водицею свяченою і благодаті Пресвятого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується плоди ці окроплення водицею свяченою.